Всім привіт! Хочу показати, в якому стані у мене розсада, яку я висадила в спеку, в теплицю. Ось тут спека неймовірна. Але, звичайно, якби не було затіняйки, то було б ще жаркіше. Градусник до відказу. 50 градусів у мене на шкалі, але тут не вистачило шкали для того, щоб виміряти температуру. Ось показую, вже починає пускати вусики. Ось. Я дуже переживала, що куди я буду ставити вусики, стаканчики, вірніше, щоб укорінювати оці вуса, які вона пускає. Але вона дуже гарно достає до проходів. Тож буду ставити на проходи. Ну, річ не в цім. Я ще хотіла показати еустому, яка у мене скоро розквітне. Ось вона в мене в горщиках стоїть. Ось, вже скоро-скоро розквітне. Звичайно, якби я її висадила в ґрунт, можливо, вони були б кращі, більші, але це мій досвід перший по вирощуванні з еустоми. Так як я дуже люблю вирощувати квіти, скоро вже розквітне, обов'язково покажу. Декілька кущиків у мене ось такі маленькі, але я купляла не один сорт. Тож, можливо, того. Ну, поки що я бачу, що буде біла ось така. Вже скоро-скоро розквітне. В один горщик я висадила 3 штуки великий, а тут по одній. Ось так у мене перший мій досвід з вирощування еустоми. Думаю, слідуючий досвід буде кращий. Хоча я дуже задоволена. Вона в мене ніколи не сходила, але я вже тепер знаю чому. Тож її треба обов'язково держати в теплі і щоб ґрунт постійно був мокрий, щоб ємність була невелика, для того, щоб рослинка оплела. Поки вона не оплете корінь, вона не росте вверх.
Тому вона в мене довгенько була в касеті. От потім я висадила їх в стаканчики, ну а потім вже висадила в горщики. І вона в мене в теплиці в місті з новою полуничкою. І обробки роблю, і підживлення, так же само, так як я на рослинках цих роблю, і заодно, щоб не забути, і еустома. Так, буду виходити, бо дуже-дуже жарко, спекотно. Зараз наберу єврокуб водички і буду поливати, бо вже земля хоч і волога там, але дуже-дуже спекотно. Треба трішки пролити, хоч потрішечку освіжити рослинки. Також і також. Зараз ось як в мене розсада стоїть під затіньойкою, до затіньойки ще ось і агротканина, тому що агроволокно, тому що ну, дуже швидко висихають рослини. Звичайно, полив проводиться кожен день і буває і двічі на день, тому що висихає дуже швидко. Так, і зрізали ми малину. Ось так виглядає зараз малина. Тут був ліс. Зараз ми зрізали, залишили тільки молоденькі пагони, які тепер обов'язково треба пролити, потім прополоти. І ось оці, це Патріція. І ось оці вершечки треба прищипнути, щоб отут пішли бокові пагони і більше було ягід. Хоча куди більше, як в цьому році дуже багато було ягід. Я хотіла її всю, вірніше не всю, залишити тільки два рядочка, але думаю пересадити її, тому залишила всі чотири, які в мене є тут. І я думаю, тут трішки реконструкцію зробити і пересадити її. Вона трішки, як би сказати, її трішки переколотили, бо все ж таки вирізали стару. Зараз покажу, скільки ми старої вирізали. Вон куча лежать, вон куча лежать. Звичайно, бажано їх спалити. Ну, я так і думаю, що спалю там на городі, і попіл якраз в мене буде там як добриво, де ми будемо висаджувати полуничку. Все піде у добриво. Жара, звичайно, неймовірна.
І з кожним роком вона все більше і більше, тому хочу зробити це, я так думаю, на слідуючий рік, щоб кругом була затіняйка сітка, щоб було більш зручніше працювати і рослинкам було краще. Навіть 45% затіняйки не спасає нас від жари, від такої дуже сильної, все одно жарко. Ну, 46 градусів, звичайно, це вже перебор. Разом з рослинками страждають і тварини, і люди. Нам всім важко пережити цю жару, цю спеку. Ну, сьогодні останній день жари такої дуже високої. Буде жара, але вже не 46 градусів. Можливо, хоча б 40, 35. <laughs> Так що ось так виживаємо. Ну, а в нас процес продовжується далі. Ось на сьогодні у нас виставлено скільки розсади треба виставити. Виставити стаканчики, приколоть. І да, питали мене, який же ви торф використовувати. Використовую ось такий торф, ось такий, ось. Ось. Але ось так правильно буде, ось так. Але він мені не дуже подобається. Ну, не було ніякого вибору. Після блокади наших товарів через Польщу із торфом виникли проблеми, його ніде не було. Тоді, як ми їздили, оце тільки такий був, був і інший, але фракція мені не підходить. Там дуже мілка фракція. Тому що для полуниці не треба дуже мілку фракцію, бо там, ну, виходить, він як пильока. Тож фракцію я десь беру 3,8, 4 для полунички. Можна брати і більшу фракцію, можна брати, вірніше, менший помел. Фракція – це номер помелу торфу. Як перемелюється торф, мілкіше чи крупніше? От для полуниці треба трішки крупніше, а от для насінневих культур, де ви садите мілкі насіння, то там треба мілкіший торф.
Сьогодні також будемо збирати кавуни дині. Ось так виглядають мої маточники. Ось уже навіть трішки прив'яло. Це в мене Альба трішки прив'яла, бо не вистачало води. Сьогодні полью обов'язково. Якось я пропустила, мабуть, цей рядочок. Тож ось. Ось так виглядають рослинки. Треба обов'язково слідкувати, щоб не приросли не в ту степь рослинки, щоб не змішалися. Тож обов'язково розвертаю вуса, щоб вони не переплелися. Веселка ось як попускала, гарно, вуса. Дуже гарний такий сорт, смачний. І ось у мене подарок вчителю. Я дивлюся на нього. І вона в один в один схожа на русанівку. Просто як двійняшки. Я думаю, це русанівка є. Ось. Думаю, що це русанівка. Тому що, ну, ягодка була маленька. Саджанці були дуже манесенькі і навесні висаджені. То, звичайно, судити про ягідку ще ранувато, але я думаю, що це русанівка, а не подарок вчителю. Тож буває таке. Так. І розона ось пускає гарно. Поки що немає ніяких болячок. Це мені подобається. Так, і мармелада он теж. Ось так, мармелада гарно такі пускає. Горні, гарні вуса, такі жирненькі, гарненькі. Так, і покажу ось кавун, я потім напишу його назву. Це чорний кавун, який я пізніше вже висаджувала. Так, ну він ще зелений, він ще росте. Ось і скільки нав'язалося, це пізня вже посадка була. Посадка була вже у травні з розсади. Ось які кавунчики лежать. Ну, я думаю, ми їх скуштуємо. Це гібрид.
Прийшлось мені висадити його ось так між полуничкою, але я думаю, нічого страшного <laughs> немає, тому що я їх висадила ріденько. Тут ось рябі які ось уже гарненькі. Тут уже пішла трішки болячка, але вже бризкати не буду, бо вже є кавуни. Нічим уже не буду обробляти. Так. Тут ось нема чогось зав'язі поки що. Ну, а тут ось такі кавуняки повиростали вже. Це в травні посаджені. Тут у мене постраждав вікот від фазанів. І я висадила між ним тут кавуни. Так що вони помирилися тут, бачите, кавуни гарні. І ось тут купчиха розлозиться. Ось купчиха буде копанка. Її не дуже в мене багато посаджено, але є на копанку. Із копанки вона прекрасно приймається і гарно плодоносить, тому що вона дуже, дуже хорошо приживається. Ось який кавунчик у нас сховався. Ну, тут кілограмів 10, мабуть. Дуже здоровенний кавун. Тут йому гарно. Самий останній кущ. А тут у нас балочка. Так, і зараз покажу дині. Зараз покажу диньки. Ми ж їх збирали тільки собі на ринок, ще ми їх не возили. Так, десь я бачила тут стиглі. Вон бачу одну. Я їх трішки тут прикриваю. До речі, ось уже ратунда достигає. І ось така динька лежить. Шикарна динька. Люблю такі репані, вони такі солодкі. То говорять, що якщо її зірвати ще таку не дуже достигшу, то вона достигне. Ну, у нас вона ніколи не лежить довго, <laughs> бо ми дині любимо. Ось які лежать диньки. Ось. В цьому році дині в мене вродили на славу. Гарні диньки. Одна біда — жара. Дуже жарко.
Будемо розчехлятися. Сьогодні буде збір. Ось такі дині лежать. Ось такі величезні. Це без форміровки. У мене своє насіння було. І ще я висаджувала один сорт ранній під номером. Здається, 133 номер. Так називаються дині. Якась суперрання. Ось стільки динь вже лежить. Тож будемо сьогодні збирати. Ось багатенько вже стиглих диньок. Тож завтра будемо їхати на базар. Так, і також вже починає червоніти в мене Анастасія. Ось перчик, який я дуже люблю, який дуже смачний, дуже солодкий. Теж трішки підпікаються і перчинки, але нікуди не дінешся. До перчинки можна зривати, якщо вони міняють колір, вони будуть червоніти в іншому місці, щоб не пеклися. Хоча краще, звичайно, на грядки, щоб вони червоніли. Так, зараз ще покажу диньки. Так, ось ще які диньки лежать, я їх трішки прикрила, бо вони ще дуже зелені і вони завбільшки як кавуни, мабуть, кілограмів по 5. Такі дуже величенькі. Ну, хоч ще стигнуть. Так що змішані посадки з перчиком. Перчик притіняє диньки. Тож все добре. І я трішки пасинкувала, ось, вбирала, прибирала листочки унизу на перчинках. Я ніякого ефекту не побачила від цього, що я обривала корону. Корону не зірвала, і ось вона мені може розломити перець. Так. Тому не бачу я сенсу знімати, обривати оцей лист і пасинкувати перець, тому що він так печеться, а так він захищений від сонця.
Ось теж динька така лежить гарненька, але вона ще зелена. Отакий невеличкий обзорчик городу. Зараз працюємо тільки рано вранці, встаємо із сонцем і заходимо в хату вже коли темно. Тому що вдень десь з 12 години і до 4 годин вечора я на городі не працюю, тому що знаходиться в таку жару, таку спеку просто неможливо. Ну, така в нас екстремальна в цьому році погода. Ну, все ми переживемо, все буде добре. Всім до побачення, все буде Україна!